В ефірі новини. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі окупанти обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. Люди не постраждали. І напередодні увечері двома «Іскандерами» росіяни завдали ударів по Дніпру. Поцілили у багатоповерхівку та будівлю СБУ. На місці працює мій колега Микита Доброславський. Микито, розкажи, що там зараз відбувається?
Вітаю, Інесо. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо в районі, де вчора стався терористичний акт росіян. На жаль, на територію нас не пропустили, тому що зараз проводяться слідчі дії, там працюють правоохоронці, як поліцейські, так і Служба безпеки України. Нас не допустили до місця, поки, як вже і сказав, тривають слідчі дії. Тож, що на зараз відомо? Близько 3-ї години ночі завершилися пошуково-рятувальні роботи. Далі, після того, як вже дозволили до робот, приступили комунальники, вони задіяли близько 22 одиниць техніки. Житловий комплекс, який постраждав, відомо про один з будинків комплексу, зруйнований з 9 по 13 поверх. У Генштабі дійсно підтвердили, що це було дві ракети «Іскандер-М». Наразі прокуратурою порушено кримінальне провадження за актом норм ведення війни. Кількість постраждалих зі вчорашнього дня, з 12-ї ночі, як було оновлено, не змінилося. Це 9 постраждалих, серед них двоє дітей. Окрім атакованих адмінбудівель та багатоповерхівки, маємо ще пошкодження. Це 4 житлові будинки навколо, одна висотка і інші двоповерхові будинки. Зазначимо, що ще зачепило 3 адмінбудівлі і 7 автівок. Це те, що наразі відомо. Працюють комунальники, прибирають, от можемо бачити, нас, як вже і казав, не пускають всередину, але ми можемо спостерігати, як виїжджає комунальна техніка з сміттям, яке от після прильоту, це будівельні відходи. Тому поки лишаємося на місці, будемо спостерігати і сподіватися, що найближчим часом нас пропустять і ми зможемо розказати більш детальну інформацію. Студія.
Дякую, Микито, дякую за інформацію. Нагадаю, це був Микита Доброславський про наслідки ракетних ударів по Дніпру. А ми рухаємося далі. Сьогодні комунальники продовжують розбирати завали, вивозити сміття, зачищати дорожнє покриття, тротуари та двір. Перші години після ракетного влучання робота правоохоронців, надзвичайників та лікарів. Пропоную переглянути, що відбувалося на місці події відразу після вибуху.
Я знаходжусь зараз на місці події. Зараз тут знаходиться керівник військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, всі силовики, керівник поліції, керівник ДСНС, вся влада, всі працюють.
Одна ракета влучила в житловий комплекс Женева, частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена ще в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України.
В магазині навпроти місця прильоту у людей повибивало вікна. Вікон зовсім не залишилось. Ви бачите розбите скло, останки цього скла на підлозі. А на щастя, ніхто з людей не постраждав, але це несе великі матеріальні збитки. Також розбиті і пошкоджені двері, вхідна група повністю. Друге вікно вціліло, але ми бачимо, що в самому магазині також є руйнування і скло. Ми бачимо позаду мене якісь ошміття від того, що залишилось. Це бруд, це скло, це якісь будівничі матеріали. Мабуть, це залишилось саме від пошкоджених будівель. На даний момент тут немає нікого, окрім поліції, окрім ДСНС, саме тих працівників, хто має щось зробити після прильоту, працювати, фіксувати та розбирати. Приблизно півгодини тому тут був настоящий натовп, дуже багато людей. Ці люди стояли і спостерігали, і дивились за роботою ДСНС, поліції, і їм було дуже цікаво, що ж відбувається. Але з'явилася інформація про те, що можливий другий удар, другий ракетний удар саме в те саме місце. Тому людей прибрали звідусіль, і на даний момент маємо надію, що люди в укриттях і вони не постраждають. А ще більше маємо надію, що на сьогодні це все і більше жодних ракет у наше місто не прилетить.
Мешкаю на півкварталу вище цього місця. Почув вибух, у мене дім здригнувся. Почитав, там же ж одразу почали наші сусіди писати, де що. Прибіг сюди, хотів допомогти. Прибіг, забіг туди, побачив дим. Там за цією будівлею інша, там кілька поверхів, ну просто немає.
Дніпро продовжує надавати підтримку Збройним силам України та залишається лідером у цьому питанні. Коштом міста для наших оборонців закуповують автівки, комп'ютерну техніку, тепловізори, прилади нічного бачення та багато іншого. Та місто може лише посильно допомагати фронту. В першу чергу про потреби ЗСУ має піклуватися держава. Про це заявив Геннадій Корбан в ефірі марафону «Інформоборона».
Функция защиты государства, функция защиты граждан, функция ведения войны лежит на центральной власти. Люди должны это четко понимать. Не могут города себя защищать, у городов нет армии. Не могут города обеспечивать армию дронами, амуницией, оружием. У них нет такой, по сути дела, статьи расходов и нет такого функционала. Да, города сегодня делают, помогают армии за счет излишка бюджетных средств. Мы покупаем дроны, покупаем грузовики, покупаем компьютеры военным, покупаем планшеты, покупаем антенны, покупаем колеса и так далее, и так далее. Но это не решает глобально вопрос. Понимаете, есть центральная власть, есть Министерство обороны, есть Совет национальной безопасности, есть центральные органы, которые отвечают за безопасность государства, за войну, и у них есть соответствующие огромные бюджеты для того, чтобы делать закупки, централизованно делать закупки для наших военных подразделений, для ведения войны. Города могут лишь помогать в этом движении, участвовать, граждане, волонтеры участвуют в этом движении, поэтому, но функция лежит на центральной власти.
Найсучасніша лікарня східного регіону України. У Дніпровському медцентрі надають високоспеціалізовану допомогу дітям, а з початку повномасштабної війни і дорослим. Далі історії дітлахів, яких поставили на ноги дніпровські лікарі, а також розповідь переселенки з Донеччини. Жінці довелося народжувати четверту дитину не у рідному місті.
Шестирічна Мілана з Полтави потрапила до лікарні через вроджену деформацію грудної клітини. Наталія звернулась до спеціалістів цього медзакладу, бо їх порекомендували знайомі.
Лікарня нам дуже сподобалася. Тут дуже найкращі спеціалісти. У нас тут така висока точна апаратура новітня. Ще нам тут дуже сподобалося умови перебування не тільки для дитини, а й для матері.
Лікарі встановили дівчинці металеву пластину, завдяки цьому вдалося виправити форму грудної клітини. Влад потрапив до лікарні через патологію колінного суглобу.
Я занимаюсь баскетболом, получил травму на соревнованиях, не придал этому значения, а потом начал распухать колено и обратились в больницу.
Хлопець вдячний медикам і вже планує повернутись до спорту після одужання. Лікарня обладнана усім необхідним для проведення складних операцій.
В нашій лікарні працює сучасна ортопедична травматологічна служба, яка виконує реконструктивно-відновне хірургічне втручання у дітей та підлітків зі складною патологією опорно-рухового апарату.
З початку повномасштабного вторгнення тут приймають і дорослих. Євгенія з Краматорського району народжує вже вчетверте. Жінка каже, пологи пройшли добре.
Мене сюди привезли лікарі без кордонів. Дуже, дуже хороша клініка, дуже добре.
Євгенія народила дівчинку-красуню Юлію.
Початку січня 2023 року вже десь 400-450 пологів пройшло, і десь коло 80 пологів це то були пологи у переселенок.
У лікарні надається весь цикл перинатальної допомоги новонародженим. Окрім неонатальної хірургії різних напрямків, у медзакладі ще є спеціалісти з реабілітації.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Протягом ночі знеструмлень чи аварій на теплорозподільчих пунктах, підвищувальних та насосно-фільтрувальних станціях не зафіксовано. Сьогодні комунальники продовжують роботи на мережах міста за заявками жителів. Вони проводитимуться без відключення водопостачання. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!